Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився товариський поєдинок, який відбувався у Словенії. Динамо Київ Кішварда 3-0. Кияни перемагають. Переможні м'ячі забивали Андрій Ярмоленко, Супряга та Задорожний. І сьогодні, друзі, хочу відповідно поговорити про даний поєдинок. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Стартова розстановка київського «Динамо». Перший тайм. Суркіс у воротах, Гусєв, Біловаров, Дячук, Волошин, Коля Шапаренко, Осипенко, Олександр Піхальонок, Андрій Ярмоленко, капітан команди, Задорожний та Супряга. Ось така стартова одинадцятка київського «Динамо». Кішварда. Ковач у воротах, Бенче, Цепетич, Ліпаї, Глумечки, Медгеш, Керменді, Солтеш, Матанович, Спасіч та Місанович. Ось така стартова одинадцятка Кішварди. Ну і тепер давайте, друзі, відповідно будемо говорити про сам матч, відповідно про сам поєдинок. А до речі, друзі, ці команди буквально і нещодавно зустрічалися, позавчора. І тоді якраз таки Кішварда обіграла киян з рахунком 2-0. Але киянам вдалося взяти реванш, відповідно, на наступний же день. Хороший матч від київського «Динамо», знаєте, дуже хороший матч. Команда провела Олександра Шовковського. Дуже хороший матч. Кияни заволоділи м'ячем. І знаєте, друзі, кияни, в принципі, виглядали доволі-доволі таки справді непогано. Доволі таки непогано виглядали кияни. Кішварда своїми моментами команда відповідала, і справді у Кішварди також були свої непогані випади. Були моменти і у Кішварди, і справді, і вратар київського «Динамо», в принципі, вступав в гру. Не скажеш, що вратаря не було, да, ніякої роботи. Але кияни дуже здорово виглядали, і хороші були моменти у київського «Динамо». Ось пригадується, дуже хороша атака пройшла у киян по лівому флангу, і пішла дуже хороша якраз то прострільна передача. І вже виходив якраз то на ударну позицію Задорожний, пробиває Задорожний, але воротар Ковач на місці. В кінці до кінців, друзі, кияни забивають. Кияни забивають на 16-й хвилині матчу. Команда Олександра Шовковського виходить у цьому товариському матчі уперед. Під час атаки кияни хороша атака по правому флангу, пішла подача до штрафного майданчика, вибиває м'яч захисник Кішварди прямо на Ярмоленка, Ярмоленко пробиває та забиває гол. Андрій Ярмоленко переправляє м'яч у порожні ворота, 1-0. До речі, якраз ту подачу то робив, якщо взагалі не помиляюсь, то Може помилятися, друзі. От чесно слово, можу справді помилятися тут. Чесне слово, вже точно хто подачу робив, точно вже так і не пам'ятаю, справді. Якщо не помиляюсь, то це був саме Гусєв. Ну, я можу, друзі, помилятися. Ось. В будь-якому випадку хороша подача пішла. Там, до речі, Саша Караваєв поміняє того таки Гусєва ще у першому таймі. Хороша подача і хороший момент, і гол кияні забивають. 1-0. 1-0, шикарна атака, і кияні все-таки свого домоглися. Вдалося забити дуже важливий м'яч. Дуже важливо було киянам забити. І кияні забивають. І кияні забивають. І забивають неймовірно важливий м'яч. Тож рахунок у матчі стає 1-0. Далі кияні продовжували володіти ініціативою, продовжували створювати моменти. Але і у Кішварди, друзі, знаєте, свої моменти також непогані вимальовувалися. Не скажеш, що команда безнадійно якось виглядала. Хороший момент був у Задорожного ще забити. Ось, молодий хлопець вийшов на ударну позицію, але не вдалося йому реалізувати свою нагоду. Але кияні все одно так прощупували оборону суперника. Піхальонок виконує подачу, шикарна передача Олександра Михайленка. І Коля Шапаренко майже не вийшов один на один з вратарем. Ще одна хороша атака пройшла київського «Динамо». Олександр Караваєв з правого флангу виконує простріл. І Владислав Супряга замикає цей простріл. Рахунок стає у матчі 2-0 на користь київського «Динамо». Шикарна атака по правому флангу пройшла. Олександр Караваєв прострілює, і Владислав Супряга замикає простріл. А потім атака Близнюк і справді пройшла, ось прям, знаєте, прям, мені здається, взагалі прям один в один. Атака, знову Караваєв по правому флангу підключається, знову простріл, і тут же Задорожний замикає підкаті. Все-таки молодий хлопець забиває, 3-0 стає рахунок, Задорожний забиває. 3-0 на користь київського «Динамо» стає рахунок. І на цьому перший тайм завершується. 3-0, дуже впевнена перемога київського «Динамо». Причому ж таки над дуже сильним суперником Кішвардою, дуже сильною угорською командою. На другий тайм у «Динамо Київ» вийде Руслан Нещерет, ну, Караваєв залишиться, він ще у першому таймі вийшов. Денис Попов, Захарченко, Дубінчак, Михайленко, Саленко, Віталій Буяльський, капітан команди Владислав Кабаєв, Торес та Пономаренко. Ось така стартова, відповідно, одинадцятка київського «Динамо». Ще, до речі, друзі, та вилучення було та на 29-й хвилині матчу, Гусєв та отримав, друзі, червону картку. Тобто кияні ще й у меншості грали. При цьому ж таки, да? Але при цьому ж таки кияні навіть і у меншості забили два м'ячі у ворота суперника. 3-0. Ну і у другому таймі, да, Кішварди були моменти. Все-таки у більшості команда грала.
Володіла також м'ячем, але таких то явних моментів у угорської команди все-таки не було. Ви знаєте, кияні прям контролювали перебіг подій, кияні атакували. І я вам хочу сказати, що і четвертий гол могли кияні забивати. Але так і не вдалося киянам забити четвертий м'яч. Суддя дає, відповідно, фінальний свисток. Київське Динамо обіграє Кішварду з рахунком 3-0. Наступний, до речі, матч кияни проводять 10 липня проти данської команди Меттіланд. А ось. Кияні готуються до Ліги Чемпіонів, готуються до нового сезону чемпіонату України. Ось дуже важливі матчі попереду кваліфікаційної Ліги Чемпіонів, да, очікують на українську команду. І як же важливо було перемогти Кішварду, да? Тому що, да, це товариський матч. Але будь-яка перемога навіть у товариському матчі, вона, знаєте, може мати якийсь психологічний аспект. Тому важливо було киянам і тут здобути перемогу. Будь-яка перемога навіть у товариському матчі, вона психологічно дуже-дуже прям важлива. А по ділу, я вважаю, кияні перемагають, ще раз вам кажу, перемагають дуже сильного суперника. Дуже сильного суперника. Тому що Кішварда, на мою думку, непогана команда. Дуже непогана команда. Але кияні перемагають. І перемагають, я вважаю, по ділу. Тож, друзі, завершився матч. Динамо Київ Кішварда 3-0. Хочу побажати Динамо Києву всього найкращого, Кішварді добра. Кішварда, до речі, друзі, буде там завтра матч проти Напредака у першій годині, да? Ось потім Железничарних там буде матч товариський. Ну, ось такі, друзі, товариські матчі очікують на Кішварду. Ну, а Динамо Київ, команда Олександра Шовковського зіграє проти Меттіланда. Потім буде матч проти англійської команди Вест Бромвіч. Відповідно, потім буде Осієк, ну а потім Ліга Чемпіонів. Друзі, так. Ключові матчі очікують попереду на київський Динамо. До речі, друзі, нагадаю, що чемпіонат України відбудеться вже 2 серпня. У киян буде перший матч проти Рівненського Вереса. Тож, друзі, всім бажаю добра. Побажаємо обом командам ще раз добра. Вам, друзі, також від щирого серця. Найголовне, бажаю, що вам? Добра, щастя. Найголовне, друзі, будьте щасливі, бережіть себе. Усім до побачення, усім нових зустрічей. Всім пока.